Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Продовжуємо знайомити вас із сортами помідор. Ми збираємо, вже вибираємо, складаємо і будемо збирати насіння. Сьогодні ознайомимо з частиною високорослих сортів і далі продовжимо огляди. Друзі, помідори бронзове серце ангела. Вони вже в нас достигають, ми збираємо на насіння. Помідори дійсно заслуговують на увагу. Це високорослий сорт помідор. Він росте до 1,70 м. Ми його сформували у два стебла. Подивіться, які гарні китиці. Формує по 6-7 помідор. Вже помідори тут зірвані були. Вони щільні, такі соковиті, присмак помідор, фруктовий присмак помідор із такою кислинкою. Смачні помідори, цікаві помідори і красиві. Друзі, високорослий сорт помідор золотий Кенігсберг. Велика сливка, грам 200-250. Кущ виростає до 1,70 м, 1,80 м. Вони ще не достигали, ми їх не зривали, перший раз вирощуємо. Друзі, високорослий сорт помідор Чорний принц. В цьому році він пов'язав 3-4 помідори на одній китиці. Ось такий він вже, ось бачите, достигає. Висота його може бути і до 2 метрів. Ну, помідори дуже смачні. Це салатні помідори, вони достигають у цій порі, в серпні місяці. Багато років вирощуємо і постійно маємо для салатів. Друзі, австралійська груша. Отака груша в цьому році. Поформувала теж, вона формувала, бачите, багато, але не все зав'язалося. Лишилось по 3, по 4 томати в одній китиці. Ну, але красиві помідорки, подивіться, як грушечки. Вона високоросла, до 2 метрів. Смачні на смак, дуже помідори смачні, червоні, ось такі, бачите. Друзі, сорт Дебарау. Ну, сорт Дебарау реклами не потребує. Ось такий в цьому році Дебарау рожевий. Дивіться, в китиці сформовано 7 помідорок. Помідорки такі сливочка з носиком. Смачні помідорки, дуже смачні. Сорт помідор Дебарао жовтий. 6 зав'язано в китиці. Отакі вони красивенькі помідорки. Ми любимо, постійно висаджуємо Дебарао різних сортів. Замовляли ми, друзі. І в цьому році перший раз вирощуємо Дебарао тигровий. От бачите, такі є жовті штрихи. Цікаве Дебарао тигрове. Також, бачите, сформовано 6 помідорок у китиці. Ось такі вони в зеленому кольорі.
Отакі дебарао тигрові. Друзі, Мікадо. Мікадо в цьому році, бачите, не таке велике, як було в минулому році. Вже говорили і говоримо, що в цьому році помідори трошечки по-любому не такі розкішні, як були в минулому році, бо погодні умови в цьому році гірші, як були в минулому році. Але гарні, червоні, але вони, бачите, з плечиками. Ну вони, мабуть, оцей сорт, він має до себе таке, через те, що інші ж помідори без плечиків. Отакий селекційний сорт Гарвардський сквер. Якщо любите різноманіття на ділянці, то вартий уваги. Смачний, красивий, незвичайний. Друзі, сорт Батяня. Дивіться, такі красиві, великі помідори. Я ще покажу ще один кущ, вони ще більші. Ось, друзі, ще один кущик батяні. Подивіться, які помідори. Подивіться, яка краса. Помідори м'ясисті, щільні і дуже смачні. Висота десь 1,20 м, 1,30 м. Отакі помідорки батяні. Сорт Гігант Кармельйон. Ну, це дійсно гігант. Подивіться, в долоню не вміщається такий сорт. Хто полюбляє такі великі помідори, то саме гігант Кармельйон вам підходить. Отакий великий плід, грам, мабуть, 300 більше. Кущик висотою з 1,5 метра. Ми в два стебла його формували, і сформував він 4 таких великих китиці. Друзі, перед вами сорт Вогняна комета Софії. Дивіться, який такий незвичний, красивенний сорт. Цю рослину ми формували два стебла. Ось такі китиці вона формує. На китиці 5 плодів. Дуже цікавий, красивий сорт. Висота рослини десь 1,70 м, 1,80 м. Красиві помідорки і смачні. Помідори ківі грушечка. Подивіться, які незвичайні, красиві помідорки. Високорослий сорт. Висота також десь 1,80 м. Ківі грушечка. Формували ми в два стебла. На основному стеблі, ви бачите, сформовано 5 кистів. То ми вже даний сорт прищіпнули верхівку. Також високорослий сорт Золото Іліні. Хто полюбляє жовтий колір і різноманіття на ділянці, то це для вас. Красиві помідорки. Ростуть невисокі, десь 1,20 м, але посаджені з високорослими кущами, бо, бачите, на сітці. Зручніше помідорам на сітці. Друзі, сорт полуничний сержант Пепер.
Отакі помідорки красиві. Ось подивіться, вони такі довгенькі, цікаві помідорки. Ми вперше їх вирощуємо. Но їх лише по дві помідори у китиці. Томат помаранч. Це великоплідні томати. Подивіться, які вони великі, красиві, як серце. Ще не достигли, але красиві. Ми ще будемо робити обзори по достиганню цих сортів, бо ще, бачите, не всі достигли. Друзі, волове серце. Подивіться, дуже гарні помідори волове серце. Дійсно, як серце. Красиві, смачні, щільні. Помідорки апельсинове манго. Ось такі вони. Бачите? Красиві. Кожна помідорка – це, як то кажуть, інша книжка. Дуже приємно, коли є на ділянці багато різних сортів. Друзі, помідори золотий Кенігсберг. Подивіться, які помідори на всю долоню. Подивіться, який колір. Просто дійсно золотий. Подивіться, скільки в'язі. Помідорка високоросла. Оце сформована в два стебла. І на кожному стеблі, дивіться, скільки вона нав'язала. Красиві, великі, хто любить жовті, такі аж під золото помідори. Помідори є і більші, і менші, ну прямо є добре великі. Нав'язано багато. Ось такий золотий Кенігсберг. Друзі, в'юща велика сливка. Подивіться, ця яка сливочка. Отакі, друзі, помідори, в'юща сливка. Сливка десь до 1,50 м, 1,60 м. Ми формували два стебла. Сливка дуже гарна. Сливка Анастасія ми назвали. Сливка з картопляним листям. Дивіться, ця сливка має бути, вона пізня, вона має бути червоного кольору. Сливка невисока, десь до метра. Красиві помідори, смачні помідори, такі щільні помідори. Сливочка така дуже хороша на квас. І дивіться, багато нав'язано помідор. Друзі, помідори Фатіма. Ми вже збирали на насіння Фатіму. Це слідуючі помідорки достигають. Ну, Фатіма, ви вже знаєте, ми вже вирощуємо не один рік Фатіму. Помідори щільні, красиві, смачні. Ну, неперевершені помідори Фатіма. Друзі, помідори королева. Оце такі червоні великоплідні помідори. Така рослина має сантиметрів 80. Дивіться, дуже гарно і багато нав'язано плодів. Ми вже брали ці плоди, вони такі щільні, великі, смачні плоди. Дивіться, дійсно королева.
Друзі, помідори Кемеровець. Подивіться, яка краса, скільки зав'язі. Помідори невисокі, я якось їх пропустила, як вам рекламувала низькорослі. Це кущик сантиметрів 50-60, але подивіться, колір дуже гарний, рожева помідора і зав'язі дуже багато. Перед вами сорт Агата. В попередньому відео Агата була така, лише попалівша, а тепер вона, дивіться, гарно достигає. Кущики рясні, помідорки гарні, такі якраз у баночку. Подивіться, як м'ячики помідорки. Ось, друзі, сорт Рома. Ось така довгенька сливочка. Красива в баночку. Оце якраз Рома почав достигати. Подивіться, скільки зав'язі. Оце сливочка Рома. Отака сливочка, бачите? Красива сливка. Ось, друзі, ми і ознайомили вас з сортами помідор, які ми вирощуємо. Маєте бажання, пишіть, дзвоніть, замовляйте, будемо ми збирати насіння і десь у вересні місяці, я думаю, зможемо вже відсилати вам чи новою, чи Укрпочтою. В цьому році маємо гарні урожаї. Ще ознайомлю вас в слідуючому відео, як вродили в нас гноми. Садили в цьому році кілька сортів. Будемо ще пробувати в розрізі дивитися, щоб ви могли для себе зробити висновки і оприділитись. Друзі, я бажаю вам міцного здоров'я насамперед, мирного неба і, звичайно, щедрих урожаїв, щоб кожна праця була немарною і принесла нам задоволення від роботи. До побачення, друзі, до нових зустрічей!